Сьогодні п'яте жовтня і починається нова моя вишивальна неділя. І ось перейшла до нижнього квадратику, де буду завершувати вже восьму частину з дев'яти роботи ведмедик. І я тут розлініяла стержнем, який я купувала, це червоний та синій, бо дуже хочу спробувати, як він буде сходити. І я там на маленькому шматочку тканини пробувала, мочила водою, але, але воно не зійшло. І я така думаю, що ж це таке, повинно ж <laughs> змитися, а потім вже дочиталася, що це стержні не водорозтворимий, розтворимий чернила в них, а термо. Тобто треба праскою попрасувати, і вони зникнуть. Тому я ось вирішила вже на самій вишивці, тут темні шматочки, тому не буде просвічуватися скрізь вишивку. Я на це сподіваюся. І я попробую, як ось ці цифри в мене відпрасуються праскою. І ось оцей шматочок я вишиваю методом, як завжди, від меншого до більшого. І зараз я вже підійшла до кольору, в якому дев'ять хрестиків та більше. Всі одиночки, поодинокі хрестики я вже вишила. Їх було тут достатньо, і вже так в мене відчуття, що скоро робота в мене закінчиться, підходить до кінця, додає той факт, що вже виходять деякі кольори в мене з роботи. І я їх ось так ось закреслюю на своїй, на своєму органайзері. Ось, і вже прям таке відчуття, що ось він, скоро буде фініш. І е, в мене стоїть на жовтень місяць, як я вже говорила, не тільки закінчити до е, цей квадратик вишивати, але й оцей теж. Тут теж, теж такий великий квадратик, там сто сто, сто сімдесят на сто хрестиків. Ось, ось такий великий буде тут теж шматочок. Ну, а зараз я зроблю фото на, на, на початок тижня і вже будемо дивитися, як воно буде продовжуватися. Я у попередніх, зараз в мене монтується відео, і я робила фотографії, але в мене на телефоні вони робились чомусь у режимі live фото, і, і на комп'ютері їх сприймає як відео, а не як фото. Тому у попереднє відео в мене не буде фотографій. Про ім-, фотографій там, де я частково фотографувала свої етапи, як воно продвигається, буде лише відео. Я на це вже зробила свій висновок і буду намагатися більше не робити таких помилок. Я дійсно не знала, що лайв-фото будуть на комп'ютері в мене сприйматися як відео, такі маленькі, по декілька секунд. Раніше такого не було, я теж робила лайв-фото, ну щось в мене. І я була дуже засмучена у кінці ем, минулого тижня. Е, мене засмутив той факт, що в мене дуже погано почав працювати ноутбук. Дуже повільно, дуже багато в нього помилок, і цей ноутбук мені дістався у, у спадок. Ось я свій дуже гарний ноутбук віддала чоловікові для роботи, тому що він йому був необхідний. І я вирішила, ну, ну ладно, лежить в нас такий от старенький ноутбук, буду на ньому працювати. Хай чоловік працює на доброму ноутбуці, тому, бо я ж та не <laughs> працюю на ньому, а там відео монтую. Ось, і <clears throat> мені в, взагалі вистачало старенького ноутбуку, але ем, щось моя інтуїція мені підказує, що скоро йому настане гаплик. І це мені, мене дуже засмутило, тому що я не розраховувала на те, щоб купувати у преддвір'я Нового року ноутбук собі. На ціни на, на них не маленькі і не знаю. Я сподіваюся, що він все ж таки в мене хоч там якось, але буде роб-, робити. Ну, я на це дуже сподіваюся.
Ось, але я засмутилася, що він так почав дуже погано робити. Я у комп'ютерній техніці дуже розуміюся. Ось, тому, тому навіть не знаю, що сказати. Це не те, що там його треба почистити, там програми, віруси, це, це все, все є, це все робиться, але дуже стара залізяка. Ось, тому, як, як кажуть, всьому, <laughs> усьому свій час. Ну, але я сподіваюся, що він попрацює ще там, ну, якомога довше, бо я ще досі не вирішила, в мене таке довге питання стоїть. Я планувала собі покуп-, купляти планшет, щоб на ньому встановити сагу і вишивати з планшету, там більший екран, там більш зруч-, зручно це робити, а на телефон проводити зйомку, і щоб було в мене процес вишивки та процес зйомки живими робити. Бо зараз це неможливо, тому що програма для вишивки і камера, якою я знімаю, знаходиться на одному пристрої. І це робити, на жаль, поки що неможливо. Але я дуже хочу, бо мені дуже хочеться і на вишивальні опроси повідповідати, поспілкуватися з вами. Але поки що, і ось у мене стояла така, що купити планшет. Але якщо в мене ноутбук відмовить зовсім робити, то, напевне, буду покупати ноутбук і тоді вже щось. Чи планшет буду покупати, а чи зможу я на планшеті монтувати відео. Ну, в мене дуже багато питань, тому що я використовую програму для монтажу відео, і а ось ці, які там встановлюються на телефони, на планшети, вони мене не зовсім задовільняють. Ем, ну, я, я ще дуже міркую, що мені робити і що в ітогі мені купувати, чи планшет, чи новий ноутбук, але це не сьогодні та не завтра. Це, напевно, буде... Чим довше буде, буде робити мій ноутбук, тим довше я не буду нічого купувати. <laughs> Я така людина. Ну, а я зараз буду закінчувати е, балакати. Я так для себе зробила маленький відпочинок, бо дуже втомилася від поодиноких хрестиків. Вони ось так ось розкидані. Тут і Ведмедик закінчується. Ось десь тут його ноги, лапи закінчуються. Тут і травичка починається, і камінці, і тут кусочок річки, шматочок маленький. Тому я закінчую бовтати, і мені треба вишивати, бо в мене, якщо я хочу встигнути до кінця, до кінця жовтня закінчити цю роботу, мені потрібно по дев'ятсот хрестиків в день вишивати. А в мене вже м, три дні я не виконую цей а, свій е, план, можна так сказати. І тому я вже запізнююся. І у суботу, і в неділю я зовсім нічого не вишивала. І попередній день там теж було не дев'ятсот хрестиків. Так що я буду вишивати, вишивати і ще раз вишивати, щоб в мене не було провалів по моїм планам, і я все встигла зробити. Так що до нових зустрічей! Сьогодні вівторок, і сьогодні в мене якийсь тяжкий день для вишивки, бо я вишила дев'яносто з гаком хрестиків і все, більш не можу вишивати. Мене дуже клонить у поспати, прям очі зліпаються, нічого не бачу, і я хвилююся, що можу почати допускати помилки. Ось сьогодні був дуже насичений день. Ми ходили до історичного музею нашого краю з моїм сином. Ось, і учора дуже пізно лягла спати. Мабуть, через це я дуже сильно хочу спати і не можу сконцентруватися на вишивці, тому сьогодні на дев'яноста семи хрестиках я зупинюся, щоб не наробити помилок і не розпарювати вже вишите, бо ось тут був хрестик, ось, і я його вишила не тим кольором і розпарювала всю, ну, цей хрестик. Добре, що я його помітила. Ось у такому стані моя робота, добавилася темно-зелений колір, трошки сіренького добавилося. І я так бачу по вишивці, як вона просувається, що буде в першу чергу вишита Всі камінці, травичка, все біля ведмедика. А і на останніх самі великі кольори це буде ведмедик, тому що тут, як бачите, майже зовсім нічого не вишивається. Ось тут, я так розумію, перехід між ногою ведмедика та травичкою чи камінцями. Тут перехід між водичкою, камінцями та лапою ведмедика. Ну, а тут вже сто відсотків камені, зелень, мох, травичка. Це ось, ось тут і дуже багато поодиноких хрестиків. Але я вважаю, що завтра я, мені вдасться повишивати трішки більше, але завтра теж мені десь у шість годин вечора буду вимушена піти. Завтра ми мого синочка відводимо на танці, спробує займатися. Ось, і чоловік це... Ми з чоловіком, я дуже давно займалася професійно бальними танцями, а потім ми з чоловіком ходили на заняття для, як hobby. Ось, і йому дуже сподобалося, моєму чоловіку, хоча він боксер, займається боксом та ходить до спортзалу, качається, але йому дуже сподобалися бальні танці, але потім настала така проблема, ми нікому, ні з ким було, нікому було залишити дитину, ось, щоб відвідувати тренування, тому наші заняття з чоловіком протривали лише два роки і на цьому скінчилися. І ось синочку виповнилося п'ять рочків навесні, і чоловік запропонував відвести його на бальні танці. Ну ось в середу синочок піде перший раз на танці і спробує, чи сподобається йому їм займатися. Ну, а я зараз буду відпочивати, бо зовсім не можу сконцентруватися і вже починаю робити помилки. І завтра, і чи коли буде більш-менш більше в мене вишито, щоб було видно, як просувається робота, я вийду до ефіру.
Сьогодні вже середа, чотирнадцяте жовтня. Сьогодні в нас свято, День захисника країни. Ось <clears throat> чоловік пішов по справах, а я трошечки вишиваю, вже вишила чотириста з гаком хрестиків. Ось так виглядає моя робота станом на сьогодні. І в мене залишилося вишити три відтінка ниточок. Це найбільші площини хрестиків. І зараз я переходжу до хрестиків, де їх буде триста з гаком одного кольору. Ми з синочком трошки захворіли. Спочатку захворів синочок, бо дуже довго з дідусем у суботу гуляли вони майже чотири години. Було дуже холодно, і чомусь дідусь не зрозумів, що треба піти додому, і сам змерз, трошки теж застудився, і синок мій застудився, а вже вчора я застудилася, в мене болить горло. <clears throat> Ось, но ми лікуємося, сидимо вдома. Ось, і, і ось так. І що статево нашої роботи ведмідя, вже ви бачите, які ось камінці тут є, і тут є камінці, а між ними якась травичка, якась зелень. Тут схоже на якісь листочки зелені. І такий ось край, тут камінці біля берега річки, тут теж зелень, і край ноги ведмідя вже дуже добре видно. Так що станом на сьогодні вишито вісімдесят два відсотки роботи. Як я і планувала, поки що в мене є всі надії, що я зможу вишити, довести роботи до дев'яноста п'яти відсотків. Це мені потрібно вишити десь біля, зараз <laughs> трошки відволікаюся. Так, <clears throat> біля тринадцяти відсотків мені треба вишити. І я сподіваюся, що до кінця жовтня я тринадцять відсотків зможу вишити, а що потім в мене залишилося п'ять відсотків.
до завершення роботи, щоб довести роботу до дев'яноста п'яти, і потім вже п'ять відсотків я спокійно могла вишивати. Якщо в мене залишиться час, то я більш ніж дев'яносто п'ять відсотків буду вишивати, щоб точно встигнути, і вже буду переходити до наступних своїх планів, до наступних своїх робот, які в мене вишиваються. І зараз, ну, я, ви вже бачили, як в мене кріпиться кюснапи. Ось такі в мене результати на середу. Так що я продовжую вишивати і зустрінемося, коли вже весь цей фрагмент буде вишито, ну, напевне, до ніг ведмідя. Коли я вже вишью ось всі камінці, щоб ми могли подивитися, як вони виглядають вже в остаточному вигляді. Так що до наступного ефіру.
Сьогодні в мене четверг, і за середу мені вдалося закінчити ось цей фрагмент, який пов'язаний з навколишнім середовищем ведмідя. Ось фоновими зображеннями, камінці, ось вони. Один завершився, другий. І тут маленькі такі більш-менш камінці, тут теж у далечині камінці. І тепер мені залишилося відшити самі лапи ведмідя, задні лапи. І будемо переходити вже до останнього відрі... частини моєї вишивки. Ось, і ця частина остання, це дев'ята з дев'яти частин. Я для себе вишивку цієї картини розбивала на дев'ять частин, по три частини, три вниз, три у, у ширину і три частини у довжину. І це восьма з дев'яти частин. Так що я е, маю сподіви, що е, більш-менш за до вихідних я повністю вишию цей кусочок. Тут десь дві тисячі з чимось хрестики вишиваються дуже великими, дуже великими скупченнями хрестиків, що навіть до схеми не треба звертатися. Я сяду, візьму ниточки і відшию все.
І перейду. Зустрінемося у наступному відео. Я буду розгортати роботу, робити фотозйомку. І також ми побачимо, як вона буде виглядати у розгорнутому виді, і скільки це буде відсотків виконано, і скільки ж мені залишилося, бо час мене трішечки підгоняє. Так що до наступного відео.
Сьогодні п'ятниця, шістнадцяте жовтня, і я завершила вишивати цей шматочок. І зараз я буду знімати кью-снапи і переставляти ось сюди по двісті дев'яносто я буду вишивати це у наступному моєму шматочку. І потім вже фінальний шматочок. А, так що я дуже-дуже така радісна. І подивимося, як у розгорнутому стані буде виглядати цей ведмедик. Ось так виглядає мій ведмедик у, у розгорнутому вигляді. Ось цей шматочок я вишивала. І в мене залишилося ще ось стільки вишити. Це сімнадцять тисяч хрестиків ще вишити, щоб повністю завершити роботу. Ось так ось він виглядає. Дуже такий могутній, великий ведмідь. Мені дуже подобається, він такий гарний в мене вийшов, і ці лапки. Я вже е, не дождуся, коли я його е, виперу та проглажу. Він буде дуже гарний такий ведмідь, така велика картина виходить. І я сподіваюся, що чоловіку вона сподобається і ось, і я встигну її вишити. Трошки задивляюся на неї. Дуже-дуже на ці краплинки води, які бризкають у різні сторони, цю травичка, тут якісь листочки. Оцей фрагмент мені дуже схожий на те, як зелений мох вкриває каміння. Дуже мені схоже. А це якась рослинка з такими кругленькими листочками. Тут камінці.
Навколо горної річки, ось вони там, горна річка, і там у далечині видно, що там гори, на яких сосни великі ростуть. Так що буду передвигати кюснапи по, по мітку двісті дев'ятсот хрестиків. Ось. Буду вишивати і намагатися встигнути до двадцять третього листопада. Зараз шістнадцяте жовтня, так що в мене є трохи більше місяця, щоб вишити, повністю закінчити цю роботу. Та треба її здати на оформлення у багетну мастерську. Так що до зустрічей! Я зараз зафіксую фото цього, цієї вишивки і буду монтувати відео про цей етап вишивки і буду знімати далі. Так що до нових зустрічей, всім легких хрестиків, до побачення!